Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
сімдесят два рази протягом минулої доби російські військові обстріляли деокуповану Херсонщину, випустили чотириста тридцять чотири снаряди. Волонтерка із організації «Київські хвостики» Оксана Ничик допомагала рятувати тварин та людей з затопленого після підриву російськими військовими Каховської ГЕС мікрорайону Острів у Херсоні та потрапила під обстріл. Річкова черепаха у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Як її назвали та чому вирішили лишити. Зранку російська артилерія обстріляла житловий квартал Херсона. Поранення отримала сімдесятидворічна жінка. За інформацією обласної військової адміністрації, вона у лікарні. Також влучання снарядів зафіксовано в Антонівці, Садовому, Молодіжному, Наддніпрянському. У Херсоні через обстріли пошкоджені житлові будинки. Господар цього подвір'я добу розбирає понівечене перекриття, паркан і стіну будинку. Повсюди розкидано бите скло і каміння. Снаряд влучив у дах, розповідає Віктор, сусід власника пошкодженого будинку.
Первый прилет был сосед с той стороны. Я только взял метелку, совок, пошел убирать. Тут прилетел второй выстрел. Ну, это все посыпалось. Я, конечно, убежал вовремя. Ну и начался пожар.
У цьому мікрорайоні міста під обстрілами були і інші вулиці. Пошкоджені пункт видачі гуманітарної допомоги, медичний заклад та будинки. Російські військові по місту випустили вісім снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу троє людей загинули внаслідок російської агресії, а саме обстрілів. І це було і в Херсоні. Людина, дві людини загинули на гуманітарному штабі, ще четверо отримали поранення. Сьогодні зранку знову обстрілювали е- райони прибережні Херсонщини, там отримала поранення жінка.
Загалом, за даними міської військової адміністрації, на території територіальної громади на сьогодні пошкоджені або зруйновані майже дві тисячі шістсот житлових будинків та шістдесят один об'єкт критичної інфраструктури. Також військові Р Ф продовжують атакувати Бериславщину. Протягом минулої доби артилерійські обстріли пошкодили приміщення школи, житлові будинки та господарські споруди, розказує керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В селі Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади один чоловік сімдесяти років зазнав поранення, його доставлено до лікарні. Зараз стан його стабільний.
Загалом протягом минулої доби, за даними обласної військової адміністрації, російська армія сімдесят два рази обстріляла деокуповану Херсонщину. Випустили чотириста тридцять чотири снаряди з мінометів, артилерії, танків, градів та Б П Л А. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Не, наче як допомога.
Волонтерка Оксана Ничик із організації «Київські хвостики» приїхала до Херсона на другий день після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Каже, разом із колегами на човнах або вбрід рятували людей і тварин з мікрорайону Острів.
Були такі господарі, що е, вони кажуть, нам жити просто нема де зараз, заберіть тваринку до себе. Тих, у кого немає господарів, ми їх забрали теж до Києва, вони будуть теж, вони всі на лікуванні, вони всі на обстеженні, вони всі будуть прилаштовані по перетримкам. Ми два місяці нікому не будемо їх віддавати, поки будемо намагатися знайти е, хазяїна. Якщо ми хазяїна не, не знайдемо, ми будемо прилаштовувати тваринку в добрі руки.
У Херсоні Оксана працювала десять днів, потім їх човен розбомбили військові Р Ф. Це відео потрапило до російських пабліків.
Тоді були, був перший прильот, я була між двома лодками, а хлопці стояли коло другої лодки, коло червоної. І другий прильот в червону лодку, яка, собственно говоря, і летіла через мене, цим спас, спасла мені життя. Бо всі осколки пішли в неї, а нашу лодку іссікло так, що вона втонула. Але під час цих двох прильотів мене трохи пару раз взривною волною вдарило об лодку, а тоді об землю. Ну, добре, що на землі була грязюка, там дуже багато грязі було, і мене хоч не розмазало.
Зараз Оксана готується до операції. Волонтерка каже, хоче якнайшвидше повернутись до своєї роботи. Тоді, можливо, знову поїде до Херсона. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Річкова черепаха живе у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Вона приповзла, рятуючись від затоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповів генеральний директор театру Олександр Книга.
Що цікаво, що вона повзла не до річки, а в зворотньому напрямку. Вона повзла до театру. Її наші знайшли, ну майже на Суворова вона вже була, це по цій вулиці, вона лізла сюди. Так що, чи може вона знала, що волонтерський штаб працює тут, центр, і їй тут допоможуть, я не знаю.
Черепаху назвали Мельпомена.
Це позитивний якийсь момент. О, бачите, вона ще не звикла до камери. Заховалася дуже скромно вона черепашка, але вона зараз вам покажеться. О, подивись, будь ласка, Мельпомена. Давай, хороша. От.
Поки Мельпомена живе в імпровізованому акваріумі.
Вичитали, що вона капусні листя може їсти. Зараз ще там займаються, шукають в інтернеті, чим її годувати, щоб, не дай Боже, вона не, не, не загинула, бо це для нас відповідальність. Ну і шукаємо їй якийсь акваріум уже, раз вона в театрі є.
Черепаху вирішили лишити у театрі та опікуватись нею надалі. Випускати до Дніпра, каже Олександр Книга, не стали через обстріли та якість води. За його словами, кілька таких тварин живуть у Миколаївському театрі. Тепер черепаха буде і у Херсонському. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.